Чи є кращий класний керівник, ніж Аліна Олександрівна? Не думаю, мабуть, тільки в інших всесвітах. Залишайтеся такою ж гарною та позитивною, як і завжди. Вітаємо вас!
Дорога Олександра Володимирівна, вітаємо вас з Днем вчителя.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви взяли нас в цьому 10-му році нашого навчання.
З вами завжди цікаво та яскраво.
За це ми вас цінуємо та любимо.
Дорога Світлана Петрівна, хочу привітати вас з Днем вчителя. Бажаю, щоб усі діти вас слухались, щоб небо посміхалося кожен день. Бажаю вам багато радості у житті. Бажаю усього самого найкращого. Ми вас усі любимо.
Дорога Лариса Володимирівна, вітаємо вас з Днем вчителя. Бажаємо вам щастя, здоров'я, натхнення та вдячних учнів. Любимо вас!
Дорога Олена Анатоліївна, ваша мудрість і прагнення навчити нас чомусь новому робить цей світ краще. Дякуємо вам за те, що ви завжди підберете правильні слова, які мотивують і підтримують. Зичимо вам щастя, здоров'я, мирного неба та лише вдячних учнів.
Вітаю вас з Днем вчителя, шановна Йоланта Володимирівна та пані Анастасія. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних учнів та посмішки на обличчі.
Тетяна Федорівна, ви вчитель просто супер. Хотіла би вам сказати, що ви дуже гарний вчитель і що ми сьогодні будемо святкувати свято, яке називається День вчителя. Хотіла би вам сказати якісь побажання, щоб у вас було щастя, здоров'я і щоб ви дуже раділи, що у вас є такий гарний клас. А хотіла би вам сказати, що ви дуже хороший вчитель і що у вас є дуже хороші діти, що ми вас дуже любимо. Хотіла побажати, що наступний і цей рік вам дуже сподобається з нами. І я хотіла би сказати, що ви нас дуже цікаво вчите, нам це дуже сильно подобається, що ця школа з українською мовою дуже чудова. Хотіла би я вам сказати, що ми вас дуже любимо. Вітаю вас з цим святом.
Дорога Любов Олександрівна, ви вже наш керівник майже місяць, але за цей час ми встигли зблизитись. Ми всім класом бажаємо вам всього найкращого, а також, щоб учні були гарними, не заважали на уроках, ніхто нічого не зривав. Також, щоб було багато здоров'я та гарні діти.
Дорога Галина Григорівна, вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо вам щастя, здоров'я, енергії та сил.
Щиро дякуємо за вашу невтомну працю, виховання та мирного неба над головою.
З повагою та вдячністю, ваш 11 клас.
Шановний Олександр Іванович, щиро дякуємо за вашу працю. Бажаємо вам багато терпіння та щасливих моментів у вашому житті.
Шановна Анна Анатолівна, ви як наше сонечко, яке гріє нас своїми знаннями, досвідом та теплом. Ми дякуємо вам за успішні, цікаві та продуктивні уроки основи здоров'я та технологій. Ви в нас незвичайна та дуже крута.
Дорогий Олександр Миколайович, вітаємо вас з Днем Вчителя. Ви вносите в наше життя енергію та позитив, а ваші уроки – це не просто тренування, а справжня пригода.
Дякуємо за ваші мудрі поради у будь-яких ситуаціях, а також любов до спорту.
Бажаємо вам радості, натхнення та незабутніх моментів у вашій роботі. З найкращими побажаннями, 11 клас!
Шановний Олександр Володимировичу, я дуже вдячна вам за вашу важку та водночас нелегку працю. Бажаю вам сили волі, натхнення та міцного здоров'я. Ви дуже важливі, бо ви працюєте з майбутнім нашої батьківщини.
Галина Миколаївна, вітаю вас! Хай ваша бібліотека завжди буде для нас відкритою та гостинною. Щоб ви зустрічали нас з гарним настроєм та дарували його всім оточуючим. Нехай ваша бібліотека поповнюється не тільки новими книжками, а й позитивом, комфортом та затишком.
Шановна Світлана Анатоліївна, нехай кожен день буде продуктивний. Ваші зусилля приносили бажані результати, а ваше серце наповнювалося теплом і вдячністю учнів.
Шановна Катерина Сергіївна, дякуємо за вашу відданість і підтримку. Бажаємо радості і успіхів у всіх справах та натхнення щодня.
Шановний Сергію Миколайовичу, щиро дякуємо за вашу щирість і доброту. Нехай ваше життя буде сповнене світлих моментів і незабутніх вражень.
Дорога Дарина Вікторівна, дякуємо вам за вашу працю, турботу та підтримку. Бажаємо вам бути також позитивною, як ви є, отримувати задоволення від роботи та творчих успіхів.
Ярославна Вікторівна, з Днем вчителя вас! Нехай всі учні нашої школи дарують вам радість, усмішку та позитив, а ви їм творчу енергію, натхнення та можливість розкрити свої таланти. Завдяки вам наші концерти завжди яскраві та цікаві, що так нас бадьорить. Дякуємо, що ви у нас є. Також хочу привітати Сергія Юрійовича. Нехай вся техніка, яка у вас у руках, йде до ладу, апаратура підкорюється, а музика лунає, як на світових концертах. Завдяки вам наші концерти завжди the best.